Пане Олексію, в одному зі своїх коментарів ви сказали про те, що Керченський міст Збройні сили України візьмуть під вогневий контроль. Так ви фактично коментували надання французьких ракет «Скальп». Але що цікаво, от, наприклад, ваш колега, військовий експерт і льотчик-інструктор Роман Світан, він зараз помітив, що незважаючи на те, що в нас, в принципі, давно є Storm Shadow, ми не б'ємо в цілому по Криму, та? Тобто поки що там не нищимо логістику. То чи бачите ви тут якусь закономірність, що ми обходимо півострів Крим? Чи справді додаткові ракети тепер відкривають для нас можливість і перспективи ударів?
Ну, ракети «Скальп», вони є два варіанти: експортний і для внутрішнього споживання. Експортний – це 250 кілометрів, да, експорт 250 кілометрів, для внутрішнього споживання більше 500 кілометрів. Які саме ракети «Скальп» нам були передані? Ну, цілком можливо, що це були ракети, які літають більше, ніж на 250 кілометрів. Чи є зараз необхідність знищити щось на Кримському півострові? Ну, мені здається, що розпрошувати наші можливості, які в нас, ну, не можу сказати, що сильно обмежені, але ми, як казав генерал Залужний, бережемо кожен снаряд, просто так ми нікуди не стріляємо, тому мені здається, що це просто питання часу. Поки що є цілі і завдання <clears throat> на півдні нашої країни більш, ну, не то, що більш важливі, а, ну, більш нечасні, ніж руйнування Кримського мосту. Коли ми підійдемо вже, сподіваємося, це станеться незабаром, через Мелітополь до Бердянська, вийдемо до узбережжя Азовського моря, тоді можна буде, ну, переключити увагу на атаку по Кримському півострову, по військовим об'єктам в Криму, ну, в тому числі по Керченському мосту.
Я тут, пане Олексію, зранку подивилася, є прекрасна статистика, це опитування українців, їх наших співгромадян, Центр Разумкова питав про те, чи підтримують українці ідею введення бойових дій на території Росії. Ми завжди з вами пам'ятаємо, що в нас є така умовна настанова від західних партнерів: робіть, що хочете з деокупацією своїх територій, нищать ворога, але не заходьте за поребрик, не йдіть за кордони. Тим не менше, 63,4% респондентів ствердно відповіли на це запитання, проте лише 16,4% допускають участь у них Збройних сил України. Пане Олексію, чи ви допускаєте ймовірність того, що війна не тільки безпілотниками, не тільки заходом РДК і Легіону Свободи, але справді фізично могла би перекинутися на територію Російської Федерації? От бачите, сьогодні, наприклад, і в Воронеж знову долетіли безпілотники, в Курчатово дрон не так далеко від атомної електростанції вибухнув.
Ну, просто заходити на територію Російської Федерації для того, щоб зайти на територію Російської Федерації як окупація, як захоплення якихось територій, ну, нам це точно не потрібно. Але якщо буде необхідність саме для тактики бойових дій, для оточення якихось угрупувань чи для нищення угрупувань, які знаходяться на території Російської Федерації, то мені здається, що тут ну, це навіть можна не обговорювати. Це не є порушення будь-яких міжнародних законів, якщо ми нищимо ті військові об'єкти, які знаходяться, з яких атакують нашу територію, де б вони не знаходились. На тимчасово окупованих територіях чи на території Російської Федерації, це, ну, взагалі це не є ніяке порушення, навіть якщо б вони знаходились десь в Антарктиді. В цьому нема ніяких проблем. Ну, дуже дивно, якщо, наприклад, є якесь летовище на території Російської Федерації, будь-яке, щоб не називати таких місць, і з цього піднімаються ракетоносці, які по нам атакують, тому що не маємо права нищити це летовище, будемо чекати, поки ракети полетять на нашу країну. Ну, це таке питання <clears throat> риторичне.
Угу.
Мені здається, що наші партнери просто вони дуже не хочуть бути втягнутими в цю війну вже безпосередньо як учасники, а не тільки як країни, які постачають нам зброю, тому вони просять нас просто не атакувати. Але це не стосується тих боєприпасів, які ми можемо виробляти самостійно. Тут ніяких заборон і ніяких застережень немає. Тут це важливий момент. Вони не просять нас не атакувати територію Російської Федерації, це було б безглуздо, ну, військовий об'єкт на території Російської Федерації. Вони просять не використовувати їхню зброю для цих атак. Це трошки різні речі.
Ще одна новина, яка до нас надійшла, це вчорашній удар по острову Зміїний. Кажуть про те, що, наприклад, Наталя Гуменюк, речниця прес-центру Сил охорони і оборони Півдня, каже про те, що удар цей був нанесений ворога. Припускаєте, що це було пов'язано із тим, що не подобаються обставини, нові умови зернової угоди. Ну і, власне, що там було, здається, бомба, яку скинули.
Фугасний.
Фугасна, дякую, фугасну бомбу, яку скинули на цей острів. Чому на це звернули увагу, крім того, що це велика небезпека, пане Олексію? Давно, та, в принципі, з наших зведень острів Зміїний дещо пішов, і нам здавалося, що більш-менш після того, як наші сили оборони його повернули, то ворог вже туди не сунеться. Але, тим не менше, от є цей удар. Як ви собі його пояснюєте і яка мета стояла у ворогів під час того, як вони наносили цей удар?
Ну, військово поки що, ну, наносив удар по острову, просто по острову, ну, в цьому військового сенсу точно ніякого немає. Це була демонстрація можливості Російської Федерації атакувати об'єкти, ну, безпосередньо в Чорному морі. Я думаю, що це пов'язано з зерновою угодою.
Ну, вимагали там повернення певного банку до певної системи міжнародних платежів, і тоді ну, наші росіяни могли погодитися на продовження зернової угоди. Поки що, ну, наскільки там відомо, десь біля 30 кораблів наших заблоковано, тобто вони хочуть певних собі преференцій для того, щоб знову от ця зернова угода могла працювати. Ну, недаремно ж наше керівництво літало в Туреччину, велись про ці розмови. Багато людей очікують на наше зерно, але росіяни, знаючи, що це потрібно не тільки нам, і всьому світу, вони будуть шантажувати як нас, так і весь світ. Ну, це удар, це просто, ну, сенсу в нього військового нема, це демонстрація того, що вони можуть там нищити в Чорному морі те, що вони вважають за потрібне. Ну, це не перший раз, і хай продовжують.
Пане Олексій, два слова про те, що відбувається на передовій. Нам з Генерального штабу повідомляють, що наші оборонці просунулись на південь від Бахмута і закріплюються на нових рубежах на Запоріжжі. Це Ганна Маляр нам повідомляє. І ми також пам'ятаємо про те, що нам часто кажуть, що більше половини стратегічних резервів ми ще не задіяли у наших наступальних операціях. Якщо врахувати наше просування вперед, то чи можна сказати, що ми наближаємось до тієї точки, в якій ми будемо задіювати ці самі стратегічні резерви, тобто десь в якійсь точці фронту ми таки вже маємо перспективи намацування оцієї слабої частини ділянки фронту, на якій ми зможемо атакувати великим кулаком?
Ну, я думаю, що це буде не один напрямок, це буде декілька напрямків. І це дійсно залежить від того, в якому місті ворог, ну, буде найменш потужна його оборона, щоб ми саме туди просувалися. Задіяти всі сили поки що, ну, в цьому необхідності немає. У нас трошечки інша тактика, про це вже багато було розмов. Ми на сьогоднішній день знекровлюємо ворога, руйнуючи його там склад з боєприпасами, логістичні центри, артилерію, що дуже важливо. Ми дуже вдало ведемо контрбатарейну боротьбу, недаремно ж відсторонили командувача 58-ї російської армії Попова, який поскаржився начебто Герасимову про те, що, ну, командуючим всіми військами СВО по верхом по Україні, що йде дуже велика втрата особового складу вбитими та пораненими, що ми ведемо, ну, Україна веде дуже вдалу контрбатарейну боротьбу, що з цим треба робити. Ну, його, звісно, до нього прислухались так, як прислухаються в Росії, його звинуватили в панікарстві і привели кудись там, начебто, поближе до безпосередньої лінії фронту, щоб він там, ну, щоб мовчки сидів, чи що там робити, невідомо. Тому зараз застосовувати всі сили сенсу немає. Він з'явиться тоді, коли ми вже, ну, вимотаємо ворога, його можливості, ну, настільки, наскільки це дасть можливість потім просувати вже по суходолу.